Вітаю, друзі, вітаю, українці. Дякую вам, що ви разом зі мною переживаєте цей страшний блекаут. Уже більше доби у мене особисто немає світла. Кажуть, в інших регіонах світло з'явилося. Близько шістдесяти семи ракет Російська Федерація вчора випустила на енергетичну інфраструктуру нашої держави. Все поруйнувало, вбило декілька людей. Просто, знаєте, я вже трохи заспокоївся, тому що я подумав, що я, я просто не зможу це відео знімати, розумієте? Мені, мене всередині охоплює лють і сором. Лють до цієї всієї російської нації, хоча, може, це не зовсім об'єктивно, тому що є, я знаю особисто нормальних, адекватних росіян, але емоційно дуже важко пережити в собі те, що ти знаєш, що інша країна напала на нашу державу, і вона просто її знищує, приносить збитки на мільярди доларів, убиває життя і вбиває кращих людей, які зараз пішли захищати нашу землю. Ну, я не знаю, там вони ще возмущаються, чого ми зносимо пам'ятники Пушкіна. Ну, Пушкін, безумовно, великий і талановитий, і я люблю Пушкіна, да. Проте вони не розуміють нас. Я не знаю, чому це так. Інколи здається, що вони взагалі не люди, тому що вони не розуміють нашого стану. Якби вони були б на нашому місці, вони казали абсолютно те ж саме. Ба більше, вони просто підтримують цей жах, розумієте? Їм подобається, коли їхні військові вбивають наших людей. Вони радіють тому, що у нас нема світла, тому що у нас люди, діти, яким там місяць чи може менше, вони сидять при п'ятнадцятиградусній чи навіть десять градусів в деяких будинках. І їм це прикольно, розумієте? Я, і я не готовий це сприймати. Я не вірив, я б не повірив би ніколи, що люди взагалі можуть таке, ну, робити, таке писати. Ви розумієте, що що треба було зробити з ними, з їхніми мізками, чи, чи як таким взагалі можна бути, щоб радіти тому, що зараз відбувається. Окей, військові там воюють між собою, окей, ваші там помирають військові, наші помирають. Ви можете радіти, що там ворога перемогли, я не знаю, ну так логічно чисто, да? Але радіти тому, що мирні люди, які переживають дуже складний період просто помирають тут. І я, ну я не знаю, як можна так. Я просто думаю, якби так теоретично Україна напала б на Росію, і там якісь були штуки, і там би вбивали невинних людей, навіть зважаючи на все те, що вони могли казати проти нас, ну я б ніколи не сказав би, да, да, клас, все, нарешті, нарешті. Вони здихають там, ну, ну важко, розумієте, важко це, <laughs> ну важко це сприйняти. Я не знаю як. Я, в мене в голові це не, не влазить, як можна радіти смерті людей, які, власне, взагалі ні в чому не винні. Тому я не знаю, я вже поматюкався всім своїм друзям, все висказав, що я хотів. В принципі, зараз в мене енергії вже не вистачить казати. Проте, якщо об'єктивно, то я у стані, що не бажаю нічого хорошому тим людям, котрі підтримують цю війну і котрі знаходяться на Росії і взагалі не ведуть себе гірше, ніж тварини. Ось. А сором мене переповнює через те, що, що в мене тече російська кров. А мій батько, він чистокровний росіянин, і, ви знаєте, він теж пропутінський. Ось, може, це вам трошки дасть зрозуміти, що я відчуваю в мій стан, але, да, в мене теж тече російська кров, і тому от я, да. Мені соромно, що, ну, не знаю, соромно просто, що так, і все. Мені соромно перед українцями, що я, я більшою частиною росіянин виходить, да, і, і мої, якби, люди по крові, я, я братами їх не можу назвати, тому що це виродки кінчені, вони, вони радіють тому, що зараз відбувається. І мені соромно, да, я не знаю, може я відкуплюю цей сором якось зараз, допомагаючи В С У, чи мені важко це зрозуміти. Але знайте, що так, мені соромно. Окей. П'ять хвилин, я думаю, досить, преамбули. Я не можу це пропустити, тому що я зараз сиджу в кімнаті, освітлення від павербанку, я знімаю на телефон, електрики немає, але я обіцяв звіт, тому звіт буде. Звіт буде українською мовою, тому звіт буде для мого замовника, для українців. Росіяни мене зараз взагалі, чесно, не турбують. А, окей.
Topping D сімдесят побудований на двох А К сорок чотири дев'яносто сім. Його технічний огляд я робив у попередньому відео. Ви, будь ласка, якщо не бачили, відкрийте попереднє відео, там я досить детально розібрав цей апарат, проаналізував його схемоту, похвалив і покритикував Topping за ту реалізацію, яку вони виконали. Наразі це бачення моєї реалізації на базі, на базі цього топінгу. Ось так виглядає ЦАП після апгрейду. Можете бачити, тут відбулись деякі зміни. Я вам розкажу трошечки докладно, що саме за зміни. Окей, давайте почнемо з блоку живлення. Як бачите, той самий трансформатор, ті самі банки, от, але зникли деякі комплектуючі. Так, зникло рівно дев'ять конденсаторів, шунтуючих плівкових конденсаторів від фірми Epcos. Кожна група по три штуки були запаралелені до кожної банки Nichicon. У попередньому відео я казав і знову наголошую, в даній ситуації я вважаю, що вони дуже поганять звук, сцену і простір звучання, да, тому я ще тоді казав, їх просто треба викинути звідси. Я їх звідси викинув і звучання краще буде. Окей, можете мені не вірити, на замірах цього не видно, але якщо ви маєте якийсь ЦАП, в якому є шунтування основних блоків живлення, і ваша система більш-менш хороша, спробуйте власноруч. З шунтами і без шунтів. Все, ви зрозумієте відразу, чому я це зробив. Чому так відбувається, чому плівкові конденсатори часто конфліктують з електролітами, я пояснював і викладав свою теорію у минулому відео. Можете відкрити її, подивитися. Рухаємось далі. Стабілізатори, які проміжні на цифрову і на аналогову частину від компанії А Д, високотокові, вони залишились у своїй штатній роботі, проте, якщо правий стабілізатор живив у нас всю аналогову частину двох ЦАПів, то лівий вже живив цифрову частину, і також ті лінії, які відносяться до ЦАПу, це один і вісім вольт, і також ікс мос і, і далі. Тепер правий стабілізатор, так як і це було задумано, він далі живить аналог на тих високоякісних стабілізаторах від А К, про які я розповідав. Лівий так само продовжує живити нашу цифрову частину, але центральний стабілізатор на три і три вольта для живлення ЦАПів, він був замінений, тому його вхід перекинутий з шестивольтової лінії правого стабілізатору, тут перерізана доріжка, на лівий, який видає вже п'ять вольт. Тому що цей прецизійний стабілізатор, він не може витримати шість вольт, йому треба максимум п'ять і п'ять, і він був перекинутий на цей лівий. Сам стабілізатор виглядає точно так же, як і старий, який тут стояв, сміття якесь китайське, не знаю. І такий самий стабілізатор був замінений на лінію три і три вольта у цьому місці.
До нього підходило теж п'ять вольт, тому ніяких змін саме в цій частині проводити не треба. Рухаємось далі. Конденсатори. Конденсатори в обв'язці двох стабілізаторів для живлення операційних підсилювачів. Стояли тут чотири штуки. Думаю, що то якийсь ес ем ді Nichicon, але він не аудіосерій, були замінені на чотири Nichicon того ж номіналу, топової серії Nichicon ка зет з дуже аудіофільським саундом. Думав спочатку поставити L на Silmic два, але звук може бути зам'яким. Занадто м'яким, тому що треба з цапами АК бути дуже обережними, коли ви використовуєте з ними Silmic, так як Silmic е, і так АК мають такий теплий звук, розумієте, якщо буде Silmic забагато, взагалі це стосується усіх цапів. Загального примінення Silmic два, якщо будете використовувати їх забагато, звук втратить динаміку, звук втратить високі частоти. Буде дуже смачно, да, але це буде не універсальний саунд і, відповідно, не універсальний пристрій. Тут є L на Silmic два, якщо ви звернете увагу, ось вони чотири штуки. Вони відіграють свою роль, але вони досить незначного номіналу, і вони йдуть для живлення вихідного каскаду ЦАП в паралель оцим баночкам. чотири баночки, чотири конденсатори. Якщо ми будемо говорити про шим, який я критикував в минулому відео, а розміщений він ось у цій ділянці плати, я його планував відключити. І, власне, я так не зробив. Чому я так не зробив? Тому що виявилось, тут можна його відключати. Він, значить, має отут на вході нульовий резистор, це його вхід від цього п'ятивольтового стабілізатору. А вихід має теж дві нульові, два нульових резистора на дві лінії три і три вольта, які живлять і генератори, і Bluetooth, і ю ес бі ресівер, і плат, ну, взагалі, коротше, цифрову частину. Так от я випаяв ці два резистори, зрозумів, що куди більш детально живить, випаяв вхід, зовсім вимкнув цей шим, замість нього під'єднав плату лінійного високоякісного стабілізатору. Включаю ЦАП, він каже, firmware, invalid чи щось таке. Коротше, ЦАП не запускається, і я розумію, що цей шим, він живить ще щось, чого я не можу на платі розгледіти і не можу тестером перевірити, тому що доріжки знаходяться у товщі плати. Відповідно, я розумію, що окей, повертаємо ми шим назад, але не віддаємо йому ті всі критичні лінії, які відповідають за звукотворення. Будь ласка, якщо ти живиш мікросхему пліс з прошивкою, да, то живи собі, але до звуку доступу я тобі не дам. Тому, відповідно, я ці дві лінії, які у нас йдуть на живлення цифрової частини. Що стосується звуку, що стосується рівня джитеру, формування сигналу і даних по і два ес для наших двох ЦАПів, то я поставив для цього ось такий ультрамалошумний стабілізатор. Виходить, що так, що я додав ще одне джерело живлення для критичних цифрових каскадів ЦАП. А шим він, ну, просто залишився для обслуговування сервісної схеми. Тепер він впливу ніякого на звук не має. Деякі елементи видалені, деякі доріжки перерізані. Ну, детально я вам розповідати не буду. Просто зверніть увагу, що і конденсатори три, які були теж такі ж, до речі, самі, як у звуковій частині. Ну, це так вам для прикладу. Тобто схема, ну, взагалі небо і земля, і по структурі, і по якби назначенню, да, але <laughs> конденсатори однакові, що там, що там були. Ну, тут я поставив Panasonic Low E S R і тут керамічний конденсатор на десять мікрофарад, не електроліт, тому що ця вхідна лінія, вона пов'язана з цим стабілізатором. Ми так вплинемо на звук не дуже добре, якщо будемо ставити щось інше. Я вирішив тут поставити саме керамічний конденсатор. На виході удвічі збільшеного номіналу у нас стоїть японський Panasonic. Ті дві лінії, які живить наша платка, вони підключені через феритові бусини, там кожна окремо, не так, як було, що всі запаралельні, просто перемичкою, як було до цього, а феритові бусини, які досить ефективно гасять ес ве че перешкоди. На стабілізатор були додані спеціальні полімерні конденсатори. В общем, це топчик. З того полімеру, що я знаю, це просто бомба. Тому ось поставив ці конденсатори. На жаль, не буду розголошувати вам їхню серію, це буде моє ноу-хау, вибачте за це, але так. І, власне, з цією частиною, в принципі, покінчено. Що стосується самого цікавого, обв'язки ЦАП і аналогового виходного каскаду, то тут, знову ж таки, ті шунтування, які були керамічні в обв'язці ЦАП, в його аналоговій частині були переглянуті мною, було видалено майже десять шунтів звідси. І також на аналоговому живленні під самими ЦАП було впаяно чотири топових Elna Silmic два для більш м'якого цікавого звучання, досить незначного номіналу. Ось це, що стосується ЦАП. В іншому, як я казав, Topping приділили цьому достатньо хорошу увагу, особливо по якості живлення, по рівню шуму аналогового каскаду, тому, в принципі, я тут більше нічого не міняв. Що стосується цих чотирьох банок, Nichicon серії еф дабл ю має досить нейтральний звук, і Я їх просто тут залишив. Нічого кращого у співвідношенні номінал-розмір тут я просто вам не знайду. Тим паче, що по якості звуку вони досить непогано. Точно такі самі нічикони еф дабл ю я поставив, підпер ними живлення плюс-мінус на всі три операційні підсилювачі. Замість керамічних конденсаторів, що стояли там, розумієте, да? Ті конденсатори ен пе нуль, які були в обв'язці для корекції А Ч Х, вони залишились тут, звичайно, да? Ті резистори, які високоякісні, теж тут хороші, тут міняти нічого не треба, а от самі підсилювачі, да. Фенчиком прогрів, зняв ті ОПА шістнадцять дванадцять в корпусі СОН, впаяв перехідники, на них мої улюблені, одні з найулюбленіших, не скажу, що улюблені, ідеально нічого нема, але Muses нуль два у нас після кожного з ЦАПів, і з них іде на кожен балансний вихід, да? І третій операційний підсилювач, який не йде на балансні виходи, він йде тільки на ер це а, теж Muses нуль два. За домовленістю із замовником цей операційний підсилювач тут встановлений у кроватку, позолочену кроватку високої якості, і е, стоїть він тут без пайки. Зроблено це спеціально, тому що замовник хоче у майбутньому е, погратися з операційними підсилювачами. Ну, окей, я багато чого слухав, навірно, не знаю, більше сотні різних операційників, дорогих, дешевших, я, мабуть, все слухав, що <laughs> випускається, може, фабрично, фабрично маю на увазі, да. То одне діло розказувати, а інше діло під конкретну систему. Ну, погратися, просто людині цікаво, має право і чудово. І домовилися, що тут буде кроватка, проте, якби ще думали, як ми тут зробимо, тому що, ну, під час заміни цього операційного підсилювача можемо просто вирвати доріжки на платі, тому що, власне, цей перехідник, на якому він розташований, він просто припаяний до доріжок. Він там якось не зафіксований, так як могло б бути, аби на цій платі було гніздо під діп вісім. Тому ось так. І я зараз звертаюся до мого замовника. Ви, будь ласка, коли будете замінювати цей операційний підсилювач, виконайте наступні кроки. Сам перехідник і посадочну кроватку ви маєте зафіксувати або руками ось так, або якимось пінцетом, який дуже добре це візьме. Ви маєте досить добре, але не дуже потужно зафіксувати це, притиснути донизу до плати саму основу, а далі спеціальним пінцетом або просто Г-образним пінцетом піддіньте цей операційний підсилювач і ось так трошечки подайте його наверх. Можна це зробити збоку, якщо у вас пінцет достатньо тонкий. Так потрошки, потрошки, потрошки і зняли операційний підсилювач. При цьому основу тримайте. Взяли так, можна руками, притиснули донизу. Тримаємо. Тримаємо, руку можна от сюди, на корпус ЦАП, щоб не рухати саму основу. І потім акуратно, не поспішаючи, підіймаємо операційний підсилювач з інших сторін і потім легенько його витягуємо. Коли ставите а, інший операційний підсилювач, а, приклали сам підсилювач до гнізда з усіх сторін, приблизно рівно, і акуратно надавили до кінця, щоб він туди а, пішов. І а, до кінця, будь ласка, його вставте. Зробили прослуховування, повторили всю процедуру так спочатку. Рекомендую вам не робити це багато разів, тому що все-таки фізичний вплив на плату і на це кріплення рано чи пізно все-таки зламає вам цей перехід. Я взагалі не радив би сюди лізти, але якщо ви хочете, я вас дуже-дуже розумію. І максимум для того, щоб ви все-таки поекспериментували, якщо вам цього хочеться, я зробив. Будь ласка, спробуйте. Я тут міг залити епоксидкою, все тоді можна було б взагалі міняти без проблем. Але ми вирішили, що це може мати негативний вплив на звучання, тому за вашою згодою я не заливаю тут клеєм, проте моє попередження для вас актуально. Будь ласка, будьте обережні і успіху вам у заміні і у творчості, у вислуховуванні різних варіантів. Ще раз нагадую, що вихідний операційний підсилювач не впливає на балансні виходи, він працює тільки для ер це а. Два даних операційних підсилювачі запаяні і заміні не підлягають. Я вважаю, що вони максимально хороші для наших балансних виходів. А погратися з ер це а, будь ласка, ви це можете. Muses нуль два має досить нейтральний саунд, і ви можете далі вибирати, куди вам в більш теплу сторону, якщо це якийсь буде Burson Classic жовтий, в більш якусь просто трошечки пом'якшену сторону, якщо це буде якийсь Sparkos. Можете піти в якусь більш динамічну яскраву сторону, вибравши, я не знаю, той же Vivid, вибравши Muses нуль три або Staccato. Да? Ну, у кожного з них є свої плюси і мінуси. Проте, ось, власне, так я залишив і даю вам таку коротесеньку інструкцію.
Окей, в принципі, все. Вважаю, що я вам розповів все, що хотів розповісти. Ось такий апгрейд, хоча пайка тут, ну, мікроскопічна. Це, мабуть, одна із найскладніших пайок саме по мікроскопічності була у моїх апгрейдах. Я ж портативом не займаюсь, але тут настільки все маленьке, і ці переходники, і щільність монтажу, і ті старі операційні підсилювачі, там такі доріжки маленькі, що поки ти вичистиш то місце, поле, щоб нічого там не... Коротше, дуже складно, чесно, але цікаво. Не раджу, якщо у вас немає досвіду, лазити сюди і такі робити перехідники. Ви просто, ну, гробите плату, тому що у вас має вийти все з першого, максимум з другого разу. Якщо у вас це не вийде, і ви будете занадто довго тримати паяльник або перепаювати декілька разів, у вас доріжки відслояться. Тут плата не, не дуже якісна, скажімо так. Вона один-два перепайки тримає, далі доріжки просто відслаюються. Зважаючи на те, що тут многослойний монтаж, при обриві доріжки ви просто можете, ну, угробити девайс. Тому, будь ласка, хто хоче, експериментуйте, але обов'язково треба мати досвід для цього. Можете просто угандошити ваш девайс. Кожен з цих конденсаторів був приклеєний на, на клей, так, щоб все досить було надійно. Тому ЦАП я збираю, відправляю зараз замовнику, а вам в кінці цього відео я викладаю запис. Це буде перший мій запис на лінійний вхід за допомогою мого А Ц П, яким я роблю заміри. І тепер я перший раз ним запишу до доробки Topping D сімдесят S і відразу після нього трек такий же самий після доробки цього ЦАПу. Кожен з треків починається і закінчується з одного і того самого фрагменту. Кожен з фрагментів має довжину одну хвилину тридцять секунд. Я тайм-коди залишу, ви для зручності вашої навігації ви зможете детально на своїй системі відслухати цю різницю. Багато хто давав мені претензії, що о, нема замірів, давай хоча б звук запиши, з мікрофона пробував, фігня получилася, є в мене в моїх попередніх відео. Все, тепер я буду записувати лінійний вхід. І якщо у вас виникнуть коментарі, що я не чую різниці, будь ласка, питання, значить, до вашої системи. Якщо у вас виникнуть коментарі, ой, різниця не така велика, знову ж таки, питання до системи і до слуху. Ну, тому що раніше у вас були претензії, де заміри, тепер я запишу цю різницю, ви будете претензії до різниці пред'являти. Я чому не дуже з цим поспішав? Тому що я знаю, що когось переубідити – це неблагодарна справа. Якщо ти почнеш комусь щось доказувати просто, якщо людина не готова чути, вона ці докази, ну, буде спростовувати. Це безкінечно. В кінці кінців, Ви можете звинуватити мене, що я підкрутив ту запис, да? Або спеціально погіршив першу запис, а другу покращив, і нічого це апгрейд не дає. Ну ці претензії безкінечні. Знаєте що, господа, такі, хто з такої позиції, ідіть, будь ласка, за російським кораблем. Я, в принципі, думаю, що запис до і після – це хороша ідея. Ті люди адекватні, які, яким цікаво це, ну, будь ласка, дайте мені відгук в коментарях, що да, дійсно, окей, записуй до і після, я це буду робити, мені самому, ну, якби цікаво. Це не відобразить всю повноту апгрейду і всю ту різницю ви не почуєте, звичайно, тому що А Ц П теж вносить якісь свої корективи, і це жанри різні, розумієте, і YouTube компресію робить, ну, хоч таке, ну, поверхневе уявлення про приріст звуку ви можете мати. Не цініть, будь ласка, порівняння цього саунду, що от прям в сто відсотків, яку різницю ви почули, саме така різниця є. Це тільки ваше уявлення через ті преобразування, YouTube і тому подібне, поверхневі, розумієте? Якщо це вам достатньо, так і цікаво, відпишіть, будь ласка, в коментарях, окей, я буду робити ці, ну, записи до і після. Якщо це не має ніякого інформативного навантаження, тому що, ну, повноту картини не розкриває, то я не буду просто це робити. Я буду, ну, чисто технічно бистренько записав і записи робити не буду. Щодо замірів, ніяких замірів не буде. Заміри – це технічна частина. До саунду воно має віддалене відношення. Тому, будь ласка, про заміри припиніть мені говорити. Заміркойоби теж відправляться зразу в бан. Окей, все. Огляд закінчено. Дуже дякую за перегляд. Дякую, українці, що ви залишаєтесь з нами. Ми разом, ми обов'язково переможемо. Слава нашому народу, слава нам. Ми з вами дуже чудові. Я вас всіх обожнюю, люблю. Будь ласка, давайте будемо разом підтримувати один одного. Це дуже-дуже зараз важливо. Росіяни, ті, хто підтримують Путіна, пішли нахуй. А зараз слухаємо треки до доробки і після. Пишемо ваші коментарі. Дякую за перегляд. Поїхали.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, Racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, ah, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh, baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, ah, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat.